Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні я вам покажу рецепт смачного, легкого у приготуванні салату. Дивіться, для початку нам з вами знадобляться печериці. Ми їх будемо обсмажувати і тому нарізаємо на невеличкі шматочки. На такі шматочки, які ви хочете покласти у салат. Ну, я на чверті, а потім ось так. До речі, поки я нарізаю печериці, я поклала вже на плиту варитися серце. У мене серце свині, але можна брати курячі серця або будь-які. Нам теж знадобиться для цього салату. Ну, варимо, як зазвичай, спеції і до готовності. Так, друзі, нарізаємо яйця і відправляємо їх до смажених грибів. Ось у мене тут смажені грибочки. Я нарізаю яйця на невеличкі квадратики. Ось так. Дивіться, я взяла сердечко відварене, теж нарізаю на невеличкі шматочки. Ось так. Ось так, невеличкими. Бачите? Наріжу так усе серце. Ну і, друзі, 150 грамів моркви по-корейськи я трохи подрібнюю і також кладу у салат. Подрібнюю, щоб вона не була занадто довгою. Зручніше, коли вона мілка. Відправляю до інших інгредієнтів. Усе склала в салатник і додаю майонезу, там скільки ви любите, багато, мало. Звісно, всіх інших спецій типу солі, перцю, усе до смаку. Перемішуємо. Ось такий вийшов салатик. Дуже смачний, ситний і незвичний. Вам усім, любі друзі, бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!